Кадрові новини драконів. Народний футбольний клуб «Ураган» продовжив співпрацю з шістьма виконавцями, у яких за підсумком сезону дві тисячі двадцять два двадцять три завершувався термін дії контрактів з клубом. Підписи під новими угодами поставили голкіпери Юрій Савенко та Тарас Левандійський, а також універсали Ігор Корсун, Петро Шутурма та Артем Фаренюк. Окрім того, клуб досяг домовленості щодо продовження співпраці з універсалом Станіславом Моспаном, угода з яким завершувалася влітку цього року. Також наразі ведуться перемовини про пролонгацію контрактів ще з кількома гравцями, а також робота над укомплектуванням команди і підписанням новачків. Також до розташування драконів повернулися двоє гравців, у яких завершився термін дії орендованих угод з іншими клубами. Мова йде про універсала Андрія Британа, який минулого сезону захищав кольори екстралігового клубу «Клас» Києва, та Дмитра Федика, що виступав у складі словацького «Левіце». Не обійшлося і без кадрових втрат. Мова йде про футзалістів Миколу Микотюка, термін дії контракту якого добіг до завершення і за обопільною згодою сторін не був продовжений, а також Даніїла Бакшина, що продовжить кар'єру в іншому клубі. Франківки у складі збірної України стартують на європейських іграх. Жіноча збірна України з баскетболу три на три, що виступає під керівництвом франківського наставника Юрія Процюка, цього тижня стартує у європейських іграх, які відбудуться у польському місті Краків. Зокрема, змагання з баскетболу три на три пройдуть з двадцять першого по двадцять четверте червня. Збірна України потрапила до групи Сі, де також зіграють збірні Литви, Польщі та Естонії. А відтак двадцять другого червня наші дівчата зіграють проти полячок та естонок, а на наступний день зустрінуться з литовками. двадцять четвертого червня на учасників очікують матчі плей-офф.
Група в нас досить складна, це господарі полячки, литовки, які дуже високо в рейтингу світовому стоять на четвертому місці, також команда Естонії. Виходять з групи дві команди, і обов'язковою мовою треба вийти з першого місця, щоб мати легший шлях, тому що якщо вийдемо з другого, то скоріше всього попадемо на Францію, на саму сильну збірну в світі. Тому не дуже хотілося б в четвертьфіналі зустрічатися з французами. Ставитимемо завдання якомога краще зіграти на груповій стадії, щоб обминути гри з Франції на стадії четвертьфіналу.
А виступ на змаганнях принесе збірній України залікові бали до індивідуального рейтингу гравчинь збірної, що впливатимуть на олімпійську кваліфікацію. Щодо складу команди, то у нього увійшли одразу три баскетболістки з місцевого клубу «Франківськ Прикарпаття», досвідчені Христина Філевич та Оксана Молова, а також молода Вероніка Космач. Окрім того, у складі і Міріам Уроніла, яка минулого сезону виступала у Бельгії.
На трьох з чотирьох дівчат випав великий такий тягар, тому що вони були і на світовій серії, і на турнірі в Лероні Франції, і зараз на відборі. Це Христина Філевич, Оксана Мова, Уроніле. Ну, дівчата достойно, як то кажуть, виступають, поки що ніяких спадів не намічається. Вони в гарних кондиціях, в гарному настрої і такі, скажімо, з характером дівчата, які Просто так не віддадуть своє місце і в збірній України, і не поступляться супернику. Це я знаю, це в них є, і от це їхня дуже така важлива якість. Також радує Вероніка Космач і Анжеліка Ляшко, ну, ці дівчата в ротації.
Нагадаємо, це будуть треті європейські ігри в історії і третій раз на них буде представлений баскетбол три на три. Та втретє на змаганнях зіграє жіноча збірна України. А на перших європейських іграх в Баку дві тисячі дев'ятого року жіноча збірна України саме під керівництвом Юрія Процюка завоювала срібло.
Баскетбол три на три тут досить непередбачувані результати, і все ж таки поки що збірна України тільки перемагає, і хочеться продовжити цю переможну традицію на європейських іграх.
Чемпіон Івано-Франківщини визначить золотий матч. вісімнадцятого червня відбулися поєдинки заключного двадцять другого туру чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. У центральній грі заключного туру «Благоюність» вдома обіграла Вільхівці три нуль, тож сезон чемпіонату області продовжується. Попереду ці ж команди проведуть золотий матч. Калуська гарда в гостях обіграла Покуття і вперше в історії виборола медалі чемпіонату області. В інших матчах по три очки здобули «Ураган», «Нафтовик», «Пробій» та Брошнівські Карпати. Таким чином, двадцять першого червня на стадіоні Галицький в Галичі і визначиться новий чемпіон області. Звання найсильнішої команди розіграють «Благоюність» та футбольний клуб «Вільхівці». Початок гри о шістнадцятій годині. Тим часом відбулися і матчі заключного туру першості області серед команд другої ліги. Поляницький «Яструб» вдома розгромив Делятинський «Прут» шість нуль та здобув звання переможця першості області. А у центральній грі останніх вихідних Снятин в гостях програв Галичу один три, тоді як футбольна академія Прикарпаття з таким самим рахунком поступилася Болехівським Карпатам. Ще один матч ігрового дня переможця не виявив. Бурштин та ліцей Вікторія поділили очки два два. Отже, за підсумками сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років Яструб став переможцем другої ліги. Другими фінішували футболісти Снятина, тоді як бронзу отримав Олімп. А молода команда футбольної академії Прикарпаття зупинилася за крок до нагород першості. Франківці у складі збірної України успішно виступили на Кубку Європи з таеквондо. У змаганнях, які проходили з п'ятнадцятого по вісімнадцяте червня у польському місті Люблін, взяли участь п'ятсот таеквондистів з двадцяти двох країн Європи. За кількістю медалей українська збірна зайняла друге загальнокомандне місце, здобувши сорок дві нагороди: тринадцять золотих, дев'ять срібних та двадцять бронзових. Першими фінішували господарі, а третіми – румуни. У клубному заліку Івано-Франківська ДЮСШ номер один обласної ради здобула друге місце серед шістдесяти восьми клубів учасників з результатом сім золотих, п'ять срібних та десять бронзових нагород. Паралельно відбувся міжнародний кубок з таеквондо серед дітей десяти-одинадцяти років. У змаганнях прийняли участь двадцять дев'ять клубів з дванадцяти країн, а франківчани були представлені трьома клубами – Івано-Франківською ДЮСШ номер один, спортивного клубу «Адамас» та Богородчанською ДЮСШ. За підсумками змагань Україна посіла перше загальнокомандне місце, друга – Польща, а третя – Болгарія. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.